Вітаємо вас на літературному марафоні бібліотеки №33. Протягом 3 днів ми розповімо про несподівані і невідомі твори письменників, що стали класиками світової літератури. Приєднуйтеся до нашого марафону в соцмережах і діліться своїми враженнями про маловідомі твори відомих авторів. Не забудьте додати хештеги «Бібліотека 33 Одеса» і «Літмарафон 2024». Авторів найцікавіших постів ми покажемо в останньому відео марафону. А тепер ми починаємо. Мабуть, не існує жодної галузі літературного мистецтва, де б не лунало ім'я Івана Франка. Зі школи ми пам'ятаємо його як автора віршів «Каменярі» та «Вічний революціонер», повісті «Захар Беркут», збірки віршів «Зів'яле листя». Так чи інакше він виявляв свої почуття, чи то патріотичні, чи то любовні. Хіба ж хто сподівався бачити співця свободи й кохання викривачем суспільних вад? Але ж є і такі твори у спадщині Івана Яковича Франка. Наприклад, роман «Для домашнього вогнища». В його основі покладено невигадану Україну майбутнього, де нарешті справдилися б палкі мрії вічного революціонера. Погодьтеся, це було б занадто передбачувано для Франка. Ні, від самого початку автор планував змалювати життя, як воно є. Сідаючи писати роман, я мав на думці змалювати деякі факти і моменти життя, котрі я бачив або чув, або по найбільшій частині сам пережив. Гучні судові процеси 1883-92 років у Львові настільки приголомшили уяву письменника, що він взяв їх за основу майбутнього твору. Події роману обертаються навколо капітана Антона Ангаровича. 5 років він служив у Боснії і тепер повернувся додому, у Львів. Хоча капітан з дороги приніс досить заострений апетит, та тепер їсти не міг. Ситий був своїм щастям, тою теплою, погідною, тихою і такою оживленою родинною атмосферою, про котру марив там, на гірських біваках, серед босняцьких скал, у сльотах і спеках, і невигодах табірного життя, і пізніше в монотонній і 100 разів скучнішій гарнізоновій службі. Те щастя, далеке і бажане, видавалося йому тепер 100 разів любішим, 100 разів чарівнішим, ніж його мрії.
Та недовго горіло щастя капітанове, бо увесь цей рай був побудований на страшному гріху. Його прекрасна дружина заради домашнього вогнища продавала молодих нужденних дівчат за кордон, ними ж поповнювала лави продажних жінок у закладі своєї подруги Юлії. Військова спільнота Львова, високоморальна і благородна, засуджує Ангаровича, але пильніше придивімося до тих суддів. Наприклад, барон Рейхлінген, що назвав капітанову дружину дияволицею, сам не раз приходив до неї, аби задовольнити свої чоловічі потреби. Протягом твору Ангарович намагається дізнатися правду і водночас відстояти честь своєї дружини, проте дедалі більше запевняється у нікчемності спільноти, до якої так прагнув долучитися. Нарешті він віддає усього себе своїм дітям і одному єдиному другові і створює нову родинну ідилію, на цей раз чисту й щиру. А що ж дружина? Після викриття справи у ній починають боротьбу добро і зло. Добро перемогло, але вона не чекала суду людського. Найстрашніший суд – це суд над самим собою, і вирок його однозначний. Роман «Для домашнього вогнища» був екранізований, а спектаклі за його мотивами й досі з'являються в репертуарах театрів. Бо проблеми роману, на жаль, і досі залишаються актуальними. На цьому ми дякуємо вам за увагу і чекаємо вас завтра на другий день літературного марафону бібліотеки номер 33.